Доброго ранку, це програма «Мережа». Я Сергій Руденко. Сьогодні 18 листопада. Україна на Євро 2016. Хто відповість за розгін студентів та злочини проти євромайданівців? А також чому згорнувся тарифний майдан? Про це сьогодні говорять у блогосфері. Отже, 17 листопада збірна України з футболу зіграла в нічию зі збірною Словенії і пройшла у плей-офф Євро 2016. Власне, вихід України у фінальну частину Єврочемпіонату і став головною темою сьогодні у блогосфері. Упродовж останньої доби блогери коментують цю подію, пишуть дуже багато гарних і приємних слів на адресу наших футболістів. Тетяна Висоцька, шеф-редактор інтернет-видання «Незалежне бюро новин», пише: «Так приємно бачити у стрічці вже багато місяців небачене народне єднання навколо перемоги. Хотілося б побільше перемог для України не лише у спорті, але і у радикальних реформах, плюс у проведенні люстрації, у торжестві правосуддя. І, звичайно, хочеться найважливішої перемоги у війні з Москвою на всіх фронтах». Тарас Березовець пише: «Yes, Україна впервые в своей истории выигрывает плей-офф стадию и выходит на чемпионат Европы 2016». Василь Рябчук: «Фантастика! Вечір, коли можна лайкати кожен пост на Фейсбуці». Ігор Жданов, міністр спорту: «Так, ми це зробили. Збірна України у надзвичайно напруженому та нервовому матчі виборола путівку на Євро 2016. Наші хлопці вперше в історії вийшли на чемпіонат Європи зі стадії плей-офф». Більше думок і більше інформації про цей матч ви можете прочитати на нашому сайті Espreso.TV. Ну і про Євромайдан. Генеральна прокуратура України звинувачує Віктора Януковича в тому, що він особисто дав наказ 30 листопада 2013 року розігнати студентів на Майдані Незалежності. Про це вчора під час брифінгу повідомив начальник слідчого управління Генеральної прокуратури України Сергій Горбатюк. Олена Сотник, народний депутат України, юрист, коментує сказане і почуте у Генеральній прокуратурі України. В прямом эфире из Генеральной прокуратуры. Журналисты напишут о цифрах и отчете по расследованиям преступлений Майдана. У меня же сухой остаток. Через 2 года после событий по Януковичу началось заочное следствие, специальное досудебное расследование, но не по преступлениям Майдана, а по злоупотреблениям во время продажи Укртелекома. Постскриптум. Это при том, что, по словам представителей прокуратуры, по всем эпизодам преступлений Майдана Януковичу предъявлено подозрение. Ни один человек не несет ответственности за произошедшее. Нет ни одного приговора. Основной проблемой в следствии стали судьи, которые заведомо затягивают процессы, и сотрудники МВД, ни один из них не дал следствию показаний, ни признательных, ни обвинительных, написала Олена Сотник. Ну і ще один народний депутат України Ігор Луценко пише на своїй сторінці в Фейсбуці про те, що прокуратура нині більше займається нинішніми політиками, аніж злочинами, які стосуються Євромайдану. Знаєте, що мене розлючує в історії з переслідуванням Сиротюка, Корбана, Мосійчука? Розподіл ресурсів. Олега Мартинова, атошника, СБУшна Альфа викрала і тримала на конспіративній квартирі в центрі Києва 10 діб. І весь цей час з ним чергували не тільки альфівці, але й прокурор з Генеральної прокуратури, щоб весь час психологічно тиснути. Справою Корбана займалося 67 слідчих. В той же час слідчі, що працювали над майданівськими справами, зашиваються від роботи. У них подекуди не заповнений наполовину штат. Шокін особисто є членом групи слідчих по Ігору Мосійчуку. В той же час майданівські слідчі тижнями і місяцями чекають на вирішення основних своїх оргпитань з начальством, пише Ігор Луценко. А політолог Олексій Голобуцький ділиться враженнями від почутого і побаченого від так званих діамантових прокурорів. Зашел на Facebook-страничку бриллиантового прокурора Корнейца. Долго плакал. Святой человек и жертва режима. Возмущается, что рыскают по квартирам его родственников. Чего? Они ж свои знают, где ты, сука, можешь попрятать заработанные непосильным трудом, пише Олексій Голобуцький. Ну а Кирило Сазонов коментує інформацію про те, що Банкова, адміністрація президента не планує відставку Шокіна, вірніше, вони спростовують можливість відставки Віктора Шокіна, генерального прокурора України. В администрации президента называют уткой и не комментируют слухи о якобы готовящейся отставке генерального прокурора Виктора Шокина. В самом деле, какая отставка? Ведь отличный прокурор. Коррупционеры в тюрьмах. У сотрудников ГПУ жалкого бриллианта в сейфе не найдешь. От старой гвардии взяточников избавились. Какие претензии? Президента такой генпрокурор полностью устраивает. Именно такой. А вас что, не устраивает? Может, вам и президент не нравится? Пише журналіст Кирило Сазонов. Нагадаю, що у неділю під час інтерв'ю провідним телеканалам президент Порошенко заявив про те, що він не задоволений роботою Генеральної прокуратури України і дуже сподівається, що в Україні з початком антикорупційної прокуратури, антикорупційного прокурора розпочнеться справжня боротьба з корупцією. Тим часом тарифний майдан, організаторами якого була Радикальна партія України, згорнувся. І, як повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці Олег Ляшко, це сталося після того, як стала ймовірність загрози терористичної атаки, вірніше, можливих терактів на тарифному майдані. Нагадаю, що тарифний майдан проводився біля будівлі Кабінету міністрів України на Грушевського. Олександр Сочка, народний депутат України, Коментує згортання тарифного майдану так. Хотів написати четверостишие про кінець тарифного майдану під Кабміном, але зупинився на першому рядку. Не зміг придумати рифму до прізвища Каплін. Нагадаю, що Сергій Каплін також був одним із організаторів тарифного майдану, лідер партії простих людей. Павло Нус, політолог, більш жорстко коментує події на тарифному майдані, вірніше, сам факт згортання тарифного майдану. Теперь, после того, как радикальный Ляшко радикально тихо и радикальной ночью, а радикально свернул свой радикальный Майдан, теперь я радикально жду, когда у офиса радикалов будут стоять радикальные бабушки и менее радикальные дедушки с радикальными лозунгами «Віддайте наші радикальні гроші». Ну, а если резюмировать, это пшик, безумно дорогой пшик. Более того, психология подобных акций протеста говорит о том, что это породило немало людей психическими отклонениями, оставило без семьи, так как возвращаться домой к родным после радикальной халявы они не хотят. Процент мал, но этого хватает, чтобы российские каналы показали, сколько же в Украине нищих стоят с протянутой рукой в переходах Майдана, который они отстаивали. Ну, а самого Ляшка ждет позор, вважає Павло Нус. Тим часом про Росію надходять повідомлення, зокрема, що один із депутатів Державної думи хоче заборонити месенджер Telegram. Він звернувся до Федеральної служби безпеки Росії для того, аби спецслужби заборонили цей месенджер через те, що начебто ним користуються терористи. Засновник соціальної мережі ВКонтакті Павло Дуров, який також потерпав від російської влади, порадив Кремлю заборонити в такому разі слова. «Предлагаю запретить слова», написав Павло Дуров. «Есть информация, что с помощью них общаются террористы». Ось так іронізує Павло Дуров. Ну, а тим часом в Росії створили хіджаб із зображенням самого Володимира Путіна. Російський дизайнер мусульманського одягу Зухра Абушаєва випустила хіджаб із зображенням Володимира Путіна. Вона пояснила, що таким чином хотіла показати повагу до Путіна як до керівника держави. Про це повідомляє сайт Islam News. Показ новинки відбувся на презентації з патріотичною назвою «Своїх не кидаємо». Ну а Володимир Путін вчора заявив про те, що катастрофа авіалайнера у Єгипті була спровокована бомбою, яку заклали на борту літака. Юрій Куляков, український журналіст, коментує Раду безпеки Росії, на якій, власне, і стало відомо про подробиці цього теракту. Він пише, що вождь орков Путлер на заседании своего совбеза сегодня изрек: «Мы будем действовать в соответствии со статьей 51 Устава ООН, предусматривающей право государства на самооборону. Все, кто попытается оказать содействие преступникам, должны знать, что последствия от попыток укрывательства будут лежать полностью на их плечах.
Это слова твари, которая заполонила террористами украинский Донбасс, убила более 8 тысяч и покалечила десятки тысяч человек, уничтожила в чужой стране имущество на миллиарды долларов, украла целый полуостров, установив там режим террора. Это говорит главнокомандующий армией, военнослужащие которой сбили в июле 2014 года в украинском небе малазийский «Боинг» с почти тремя сотнями мирных граждан на борту. Плесень, можешь быть уверена, что эти слова будут в ближайшие десятилетия повторять все украинцы в отношении тебя и твоего Мордора, пише Юрій Куліков. А депутат законодавчих зборів Санкт-Петербурга Борис Вишневський намагається зрозуміти, що власне буде після слів Володимира Путіна, що Росія обов'язково покарає терористів і тих, хто заклав бомбу на борт літака аеробуса, який летів із Єгипта до Санкт-Петербурга. Почти все независимые эксперты предупреждали, реакция на военную операцию в Сирии с объявленной целью борьбы против запрещенного в России исламского государства может стать усиление террористической угрозы для российских граждан. От экспертов отмахнулись, как от назойливой мухи, заглушив их голоса фанфарами телесюжетов о сокрушительных успехах сирийской операции в паническом бегстве террористов. Оценили ли в должной мере эту угрозу, неизвестно. Обществу ничего не сообщали об увеличении опасности и принимаемых мерах. А террористическую версию катастрофы аэробуса 321, крайне неприятную для инициаторов сирийской операции, долгое время отрицали, пытаясь все свалить то на экипаж, то на перевозчика при поддержке некоторых всезнающих комментаторов, немедленно начавших рассказывать, что опасно летать чартерами, какие плохие у нас самолеты. Теперь пришлось признать, да, теракт, но не может не возникнуть вопрос, а где наши могущественные спецслужбы, на содержание которых вместе с другими силовиками идет треть бюджета страны? Героически борются с оппозицией, самоотверженно возбуждают уголовные дела против критиков власти, выявляют все новые и новые иностранных агентов. Ну і дуже багато інших запитань до Володимира Путіна ставить Борис Вишневський, депутат законодавчих зборів Санкт-Петербурга, коментуючи слова Володимира Путіна про те, що терористи, які підклали бомбу на борт аеробуса, який летів з Шарм-ель-Шейха до Санкт-Петербурга, обов'язково будуть покарані. Ну і в Франції, звичайно, обговорюють можливий візит Франсуа Оланда до Росії. Алла Лазарєва, це українська журналістка, яка працює у Парижі, написала, що в неї слів немає. Не Путіну дозволено навідатись до Парижа зі своїми пропозиціями допомоги, що теж було б зайвим, звичайно, але хоча б дозволило Парижу так-сяк зберегти обличчя, а Оланд зазбирався до Москви. Чи йому пороблено, питає Алла Лазарєва. Ось така блогосфера була сьогодні. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 9:15. Бажаю вам гарного та світлого дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.